Лист американському другу, написаний під впливом «Якби то ти, Богдане, п'яний» Тараса Шевченка, ну і далі по тексту. З того часу, як ти отримав зелену карту, не змінилось майже нічого в старому місті. П'яний сторож шкільний так само все палить ватру, матюкає владу, збирає торішнє листя. Дядько Ленін з площі теж нікуди не дівся, і пташиний послід стікає з вождевого лоба, як за нашої юності. Я торік розлучився, хоч колись сподівався прожити з нею до гроба. Гопота в спортівках так само плює насіння, і бездомні коти плодяться, немов ті миші. У повій і політиків зміна йде покоління, перші ті все молодші, другі все дрібніші, чи й собі на виїзд. Зрештою, не розумію, що тримає мене тут всупереч кризі і сказу, чоловік від жінки як не світить або не гріє, емігрант з країни, як те і інше одразу, мабуть, фото прабабці, чи вишивання мами, чи печатки гербові на пожовтілих конвертах. Не скажу любов до народу, не те щоб хами, просто звідки серед стецьків узятись ольгердам. Генофонд з котушок, ані лайно, ні повидло. Українцем бути то вирок, тягар чи нірвана. Але курва мать, ну як же мені набридло, повертаючись з Польщі щоразу клясти Богдана.